Ще одне дуже важлива річ. Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення. Слава Україні!
Героям слава! Ну ось, дочекалися.
Ну, цікаво.
Да. Що нам відомо?
Цікаво і щодо політично значущих осіб, да, ну, особливо враховуючи історію з Ігорем Валерійовичем, нашим дорогеньким. От. Ну і цікаво з приводу Резнікова. Ну, бачиш, формулювання таке, що, ну, типу, ми вдячні вам за роботу, але настав час представити нового керівника.
А як ти думаєш, Резніков піде послом в Британію? Те, що говорили раніше.
Ну, він сказав, що нічого про це не знає. Ну, я думаю, що якщо йому запропонують, це не сама погана посада, в принципі, в світі.
Так.
Сил, і я... Зараз ми повернемося до Умєрова. Чи ні, давайте закінчимо з Умєровим, для того, щоб пояснити, хто це, що нам відомо, хто це такий.
Угу.
Рустем Умєров, колишній нардеп від фракції «Голос». Після початку війни він увійшов до складу української делегації для переговорів з представниками Російської Федерації. Липень 22-го року очолив тимчасову слідчу комісію ТСК з контролю за використанням військової допомоги України. Ну, от, на даний момент очолює фонд держмайна, але я так розумію, що, ну, вже все ясно зрозуміло, якщо президент запропонував, хто там, ну, за нього проголосують. І він стане міністром оборони.
Угу.
Він є випускником Кримської школи інтернату для обдарованих дітей, стипендіат програми обміну майбутніх лідерів «Флекс», ну, стипендія Сполучених Штатів. Це цікавий факт, який мене, наприклад, порадував. Ну, і він є одним із донорів програми Ukrainian Так, ладно, я краще не буду читати англійською, щоб не опозоритися, бо...
<laughs> Я тільки скажу, що доповню, Саша, що він є, він є етнічний кримський татарин і мусульманин, народився в Самарканді Узбецької РСР в сім'ї вихідців з Алушти, тобто репресованих кримських татар, і він був делегатом Курултаю кримсько-татарського народу і радник лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемільова. Крім того, він бере активну участь у переговорах по зерновій угоді і по звільненню полонених, в тому числі звільнених полонених кримських татар ще з 2014 року.
Так, ну, коротше, брав він участь в програмі Стенфордського університету Сполучених Штатів. Ну, так виглядає, що, ну, це непроста людина, да, освічена. Ну, в принципі, Резніков теж непроста людина і хороший юрист. Ну, я розумію, що зараз тут почнуть писати в чаті про яйця по 17, чи то зимову, чи то не зимову форму. Я до цього ставлюсь доволі обережно, тому що у нас часто ці розслідування, вони доволі маніпулятивні бувають, а люди цього не розуміють. Менше з тим, вирішили замінити, ну, от будемо тепер мати нового міністра оборони. Так, ну і що?
Так, ну, Умєрова, коли от я знайшла голосування, коли його призначали головою фонду держмайна, за це рішення голоси дали 282 депутати. Тому думаю, що з голосуванням теж не буде питань.
Ну, зараз військовий час, з голосуванням взагалі немає ніяких питань.
Будемо мати
Так, і що?
з нового.
Обіцяні цифри
А, так.
від повітряних сил повідомляють нам, що станом на 8:00 було знищено 23 ударні БПЛА «Шахед 136-131» на півдні та сході, до речі, бо ми так переважно увагу півдню приділяємо. І повідомлення, значить, в ніч ворог атакував ударними шахеди 136, 131 з південного та південно-східного напрямку мис Чауда, Крим та Приморськ-Ахтарськ РФ. Я от просто все чекаю, коли там в цьому Приморську і Ахтарську почне щось вибухати, якісь приморсько-ахтарські партизани, коли почнуть діяти. Ну, бо вони реально звідти запускають все. Ну, просто якщо в Пскові так далеко відбувалися певні події, то Приморсько-Ахтарськ, От хочу. Можна, будь ласка? Я не знаю. Це я до Всесвіту прохання.
Дивися, <laughs> я ще раз відправляю вас подивитися фільм, це все можливо.
От прекрасно. Усього зафіксовано пуски 32 шахедів. Ага, ну ви бачите, 32 запускали, 23 збили, які атакували Одещину та Дніпропетровщину. Силами та засобами повітряних сил збили 23, це ми вже сказали. Застосовано винищувальну авіацію, зенітні ракетні війська та підрозділи мобільних вогневих груп. Ну, от така інфа станом на ранок.
Так, і тоді що, давай тоді я переставила втрати
Да, давай. Угу.
ворога. Зараз, зараз, зараз. Так, плюс 460 хороших русських, плюс 4 танки, плюс 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, плюс 14 бойових броньованих машин, плюс 1 катер. Катер, хоча там появлялося відео, але я не знаю, за який це день, де були спроби висадити десант, тому там кораблів було по відео, там не знаю.
А от я думаю, чуєш? Я думаю, що це він не був. Давай ми, ну, давай до кінця дочитай, будь ласка, і ми вас покажемо.
Ага. Так,
Є.
29 артилерійських систем, 47 автомобільної техніки та цистерн із паливно-мастильними матеріалами, плюс 2 РСЗВ, плюс 1 засіб ППО і плюс 6 спецтехніки. Не тішить цифра 29 артилерійських систем, всього знищено 5611.